Мої хороші, вітаю вас на каналі Української відьми. Привіт-привіт! І сьогодні дивимось водоліїв. Що чекає вас у грудні? Водолії, яким буде грудень місяць? Не забувайте підписуватись на мій канал, приходити на особисті консультації на телеграм. Буду рада вас вітати. Якась пішла полоса кармічна. От знаєте, за щось, за щось ми все це отримуємо, за щось ми боремось, за, що, за щось постійно переймаємось. Коли, знаєте, можливо, якось до грошей ставились, так, а чи є, чи ні, або в когось занімали і не віддавали, або, знаєте, як, не накопичували, а витрачали на якісь, ну, такі побутові, побутові речі, без яких можна було і прожити. І зараз, ну, от початок місяця може казатися, здаватися, що, ну, все пропало. Ні, ні. Середина місяця подарує бажання жити, любити та процвітати. Хто без роботи? Тут будуть пропозиції, хто з роботою, можливості збільшення грошей, грошового потоку. Ви звідкись підете, з якоїсь компанії, можливо, ну, від компанії друзів, а, з якихось стосунків, от просто вам набридне. Я вже більше не можу бути, бути третім, третьою. Я хочу, щоб обирали тільки мене. От у вас такий буде егоїстичний місяць, коли а я хочу, щоб світ крутився навколо мене. І буде така людина. Вам протягнуть руку допомоги, вам зізнаються в любові. Ви наберетесь сил. Наберетесь. Як би важко не було вірити, кохання буде. Навіть якщо ви одинокі, у вас друга половина місяця дає вам людину, яка може вас прижати, обіймати і сказати, ти для мене все в цьому світі, ти є мій космос. Але якісь страхи, от дивіться, якась історія з минулого все одно тягнеться, як за, за ноги, за руки хапає, вам не дають дуже високо злетіти. Дівчатка, у кого дуже часто була така ситуація, що чоловік різко йшов від вас кудись, до когось. Отут просто така пересторога, дивіться, в трикутник не, не війдіть. Які стосунки в трикутнику показую на кінець місяця. Саме для дівчат, будьте дуже обережні.